Програми тимчасового захисту для українців у Коста-Ріці, на жаль, не існує. Українці можуть сюди приїжджати, можуть подавати документи на біженство. В цей час, доки ти чекаєш цей статус, ти можеш працювати, бо дають, дається таке право працевлаштування. Але отримати статус дуже складно. І що я знаю, що ні війна, ні мобілізація не є приводом, щоб отримати такий статус. Тому українці і інші люди з інших країн просто цей час, цей час шукають якісь інші програми, які для них більше підійдуть, і переходять з очікування статусу біженця на якусь іншу програму. Я знаю тільки один привід, по якому дійсно дають статус біженця, це на основі того, що ти е, е, сексуально, в сексуальному меншинстві, скажімо так. І є такі сім'ї, які тут, тут дозволяється женитися, і вони мають свої фонди підтримки, їм надають і юристів безкоштовно, щоб допомагали отримати статус біженця і так далі. На релігійній основі теж не знаю, чи дають, і як це доказати в міграційній службі, що в тебе в твоїй країні тебе переслідували по релігійним якимось причинам. Тому всі українці, які приїжджають у Коста-Ріку і подають документи на біженство, потім переходять на інші програми тимчасового проживання, як, наприклад, рантьє чи інвестор, чи якщо ти вийдеш заміж та женишся на місцевому, тоді отримаєш тимчасове проживання, або народжуєш дитину, це все інші програми. І тоді ти залишаєшся тут на іншій підставі. Ось таке у нас <laughs> життя. Підписуйтеся, ставте лайки та задавайте питання у коментарях. Буду відповідати поступово в інших відео на ваші питання. До зустрічі!